Завершився E S L Pro League Season вісімнадцять. I E S F назначили президентом саудівського принца. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the
Останні хвилини Global Offensive. Більше місяця тривав вісімнадцятий сезон E S L Pro League. Насправді ж він тривав настільки довго, що C S G O встигла стати C S два, але про це пізніше. В цій лізі брали участь тридцять дві команди, з яких п'ятнадцять є постійними партнерами E S L. Нагадуємо, що це Astralis, B I G, Complexity, ENCE, Evil Geniuses, FaZe, Fnatic, Furia, G два, Heroic, MOUZ, NAVI, N I P, Liquid і Vitality. Двоє, Movistar Riders та Virtus.pro, кваліфікувалися крізь E S L Challenger Melbourne і Katowice, відповідно. Троє, Cloud nine, Game Religion та Nine, були запрошені за світовим рейтингом E S L. Ще по три команди отримали слот у турнірі за результатами двох сезонів Challenger Ліги в різних регіонах: Monte, MIBR і Lynn Vision Gaming за сорок четвертий сезон, Apeks, M вісімдесят і Cyclone за сорок п'ятий. З європейської конференції у пролігу потрапили Eternal Fire та Orcs. Ні, це не ті орки, це поляки. Imperial отримали слот крізь Brazil Premier League, Greyhound Gaming крізь I N Z Champs, nine Z Team крізь північноамериканські кваліфікації, а Rooster крізь океанійські. І щоби зайняти цю велетенську кількість команд Counter-Strike на весь місяць, їх розділили на чотири групи і прогнали по сіткам із потрійним вибуванням. З кожної групи пройшло по чотири колективи, тобто шістнадцять команд у плей-офф. За результатами цих етапів у півфіналі зустрілися Monte з NAVI, дві українські команди, класично українські, як то кажуть, та ENCE з MOUZ. Наше опитування показало, що українські глядачі найбільше вболівали за Monte. Ті проробили до цього моменту найдовший шлях і вже показали себе здатними перемогти, народжених перемагати. Проте цього разу їм не вдалося цього зробити. NAVI не програли проти Monte жодного матчу, після чого у гранд-фіналі зустрілися з MOUZ. Однак ті виявилися найсильнішими на цьому турнірі і з рахунком три нуль забрали перше місце, дві тисячі призових, три тисячі очків Blast і слоти на I E M Katowice двадцять двадцять чотири та Blast World Final двадцять двадцять три.
And then MOUZ have done it. Out on an island, Simple falls, and the record will show that when we hit O T, MOUZ powered up.
На початку топ дванадцять Counter-Strike встиг вступити в нову еру. Global Offensive стає для гравців недоступним, і на його місце постає Counter-Strike два. Проте E S L прийняли рішення продовжити лігу на Global Offensive, що, враховуючи певні зміни в балансі C S два та її недополірованість, було правильним рішенням. Гравцям потрібно дати час для того, щоб перелаштуватися під нову турнірну гру. Запрошуємо прийняти участь у першому благодійному турнірі з нового шутеру від Valve C S два Charity Cup, який пройде чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня. Детальна інформація за Q R-кодом або у описі під відео. А ми продовжуємо.
Саудити керують світом? Міжнародна федерація кіберспорту вже неодноразово продемонструвала, що є неспроможною і відірвана від реальних кіберспортивних подій. За останній час вона виникала в інфопросторі лише в контексті скандалів. У червні люди раптово дізнались про корупцію в I E S F, у серпні українські збірні, так, I E S F просував кіберспорт ідею збірних команд, прийняли рішення не брати участь у світовому чемпіонаті кіберспорту із призовими сто тисяч доларів на дисципліну, через те, що росіянам було дозволено грати під своїм прапором. Однак цього разу дивовижним чином новину складно однозначно назвати поганою. Саудівського принца Фейсала, який у червні був назначений віце-прем'єром I E S F, відтепер виконуватиме роль президента федерації. Проте лише тимчасово, і одночасно з цим він продовжуватиме знаходитися на посаді віце-президента. Причиною тому стало раптове рішення Влада Марінеску піти з посади після всіх драм. Саме він захищав права росіян на участь у чемпіонатах. Причому не тільки в кіберспорті, а й у дзюдо, федерацію якого він теж очолював. І хоча наївно було б сподіватися, що саудити будуть настільки ж толерантні до росіян, наскільки й до Л Г Б Т, в цій новині є інша сторона. З минулорічного викупу E S L та цьогорічної ситуації на сцені Доти, Riot Masters двадцять двадцять три, схоже, матиме в кілька разів більший призовий фонд, ніж цьогорічний The International. Очевидно, династія Саудів хоче міцно закріпитися в кіберспорті та за можливості монополізувати хоча б частину цього ринку. Існує багато думок щодо того, погано це чи навпаки добре, але складно заперечувати те, що саудити готові вкладати в цю індустрію шалені гроші, і при правильному їх використанні це безумовно піде їй на користь. Якщо призначення Фейсала на пост президента – це один з перших кроків у поглиненні I E S F, то не можна виключати можливості, що саудити зможуть перетворити цю федерацію на щось пристойне, а можливо і значиме. Проте до цього ще далеко. Судячи зі слів Фейсала про чудову роботу, виконану під видатним керівництвом Влада, навряд чи за час його президентства відбудеться зміна курсу I E S F чи навіть посилення її фінансування. Однак, якщо тимчасове призначення на дві головні посади перетвориться на постійне, можна не сумніватися, що ми частіше будемо чути в новинах про цю колись непотрібну федерацію. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!